Є явища настільки загрозливі, що про них майже не говорять. Не тому, що вони міфічні, а тому, що занадто реальні. Сьогодні п'ять наукових феноменів, які навіть дослідники воліли б не чіпати. Ласкаво просимо в темну науку. І почнімо ми з факту номер один – суперхаос Всесвіту. Учені відкрили явище, яке назвали космічним суперхаосом. Це регіони простору, де фізичні закони перестають поводити себе так, як ми очікуємо. У деяких з них галактики рухаються всупереч гравітації, в інших світло затягується без чорної діри. Моделі показують, що такі регіони можуть теоретично проковтнути наш простір і час. І головне, вони вже поруч із нами, ми просто не вміємо їх бачити. Факт номер два. Частинка, яка може знищити Землю. У дві тисячі вісімнадцятому році вчені виявили гіпотетичну частинку – странлет. Це форма дивної матерії, стабільнішої за звичайні атоми. Страшна деталь. Якщо странлет торкнеться звичайної матерії, він може перетворити її на копію себе. Це означає ефект доміно, який може перетворити усю Землю на кулясту грудку щільної, мертвої матерії розміром з футбольне поле. Малоймовірно? Так. Неможливо? Ні. Факт номер три. Хвороба, яка не залишає слідів. Існують такі собі пріони – білкові частинки, які поводяться як віруси, але їх неможливо знищити кип'ятінням, холодом чи радіацією. Ураження пріонами руйнує мозок людини, але робить це тихо, роками і без симптомів. Перший знак хвороби, коли вже надто пізно. Хочете найстрашніше? Це може початися з однієї неправильної молекули. Пріони – це єдина форма життя, яка не містить Д Н К, але може вбити. Факт номер чотири. Озеро, яке може вибухнути будь-якої миті. На дні африканського озера Ківу накопичено щонайменше триста квадратних кілометрів метану і вуглекислого газу. Якщо тиск зміниться, озеро може вибухнути гігантською хвилею задушливого газу, яка знищить усе живе в радіусі сотень кілометрів. Учені намагаються приховувати реальні цифри, щоб не викликати паніку. На берегах озера живуть майже два мільйони людей. Ну і останній факт на сьогодні, факт номер п'ять. Космічна радіація, яку ми не можемо зупинити. У дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять четвертому роках зафіксовано зростання інтенсивності космічних променів надвисокої енергії. Це частинки, які пролітають крізь Землю, ніби вона зроблена з туману. Вони пронизують тіла, будинки, океани та цілу планету і залишають після себе руйнування на молекулярному лів-, рівні. На молекулярному рівні.
Щороку ми отримуємо удари енергіями, які людство навіть не здатне відтворити в лабораторії. А головне питання – звідки вони прилітають? Ми досі цього не знаємо. Кожне з цих явищ реальне, кожне з них небезпечне. І кожне лише маленький фрагмент того, що ми називаємо Всесвітом. Дякую за перегляд. Якщо хочете частину третю, напишіть в коментарях слово «небезпека».